Неприємно, але маємо те, що маємо. Опонентка реально грала дуже круто, особливо не помилялася. Так, майстер Фіде з Іспанії. Антоніо Лопес. Поїхали. Тобто, можливо, мені треба було ризикнути і все-таки на кінь F6 бити тура F6, але тоді вона після тура А D8 заходила тура D2. І в неї слон на C6 дивиться в мій пункт G2, і мені це трошки не подобалося. Тому довелося йти на цю позицію. Так, окей. Сьогодні легкої прогулки не буде, якщо вже в першому турі є такі складнощі. Так, якось дуже багато секунд на кожен хід витрачає цей майстер Фіде. Цікаво за цим поспостерігати. Так, Б3. Поки так. 4, слон G7. Який наглий. Невже він тут все знає? Так, дуже цікаво. Шах, король Е7. Кінь F3, ферзь Е8. Там кінь G5 буде. Ладно. Треба буде подивитися на цей порядок ходів, що робити. Тому що якось опонент мене врасплох застав. Ну ладно, поки не супер страшно. Шах сюди, кінь F3. Можу D5 зіграти, здається. Але там кінь G5 є хід, і на FG F6. Це погано.
Тоді так. Тепер в мене жахливий слон. Але зараз головна задача відбитися від прямої атаки. І тоді за рахунок цього білопольного слона, тобто якщо я встигну зіграти так, в мене з'явиться об'єкт нападу. Так, я вимушений. Він поле Е8 в мене забрав у ферзя, оце поки проблема. Так. Може так, але все одно я ферзя сюди не можу поставити. Ладно, пробуємо так, так, так. І на ферзь h3, h5. І раптово відкриваємо гру там. Ого, d4 це не подобається мені хід проти власного слона. Напевно, я просто пожертвую. Тобто хай забирає це час. В нього фланг ще не розвинений умовно. Тому d4 жахливий хід від нього. І після ферзь h3, h5 оживляємо туру по вертикалі h. Точно б'ю HG, слон виходить на h5, це зачіпка. І король себе відчуває доволі комфортно. Так. Ну, поки так, напевно. А, так, тура Е6. Ну, тура Е8 зіграю. Так, кінь D2. Так, ферзь F5, ферзь D6 тікаю. Тут тікаю, тура на F1. Ну. А, я ще в цейтноті. Sorry, знову забалакався і час не тримаю. Поки виженем. Так, ендшпіль, тому що в мене два слона. І якщо вдасться, то вже я не повинен програвати цю позицію. Тобто стою все ще гірше, але програвати не повинен. Так, на всяк випадок від b4 захистимося. Не поняв. А, типу тура Е7, да? Ладно.
Так. Позиція набуває контурів скаженості. Так, давайте. Так, можливо, вже і майже виграшно. А, підбій, господи. О, нормально. Такі зівки нам подобаються. Ну, в дебюті він грав точно дуже класно. Ось, а далі, коли я вже пішов H5, відчувається, що в мене хороша позиція. Правда, я йому дав оцю контргру з пішаком С, але здається, що я його гальмую і ось можу перейти в цей еншпіль з різнопольними слонами, де в мене прям супер гірше не може стояти. Тому непогано.